У Харкові ситуація стабільна, без обстрілів. Минулої доби ворог завдав ударів по мирному населенню міст і сіл Харківщини, що розташовані недалеко від лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Зокрема, були обстріляні міста Куп'янськ та Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Вовчанську пошкоджено інфраструктурний об'єкт. У Куп'янську внаслідок обстрілу сталася пожежа в будівлі магазину. З пораненням госпіталізований 36-річний мешканець Куп'янська.
За інформацією рятувальників, цієї доби на Харківщині сталося три масштабні пожежі через воєнні дії.
Пожежі, які спричинив ворог своїми обстрілами, трапились дві у Куп'янському та одна у Чугуївському районах області. Горіли господарча споруда та дах магазину. О 23:22 внаслідок ракетного обстрілу в Куп'янському районі сталася пожежа в магазині. Горів дах на площі 500 квадратних метрів. Постраждалих немає. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалось 4 одиниці техніки та 19 чоловік особового складу.
Триває розмінування деокупованих територій та відновлення там нормальних умов життя. На лінії фронту, що на території Харківщини, без змін. Українські військові тримають свої позиції та завдають нищівних ударів по окупантах. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.